Вірш на сьогодні, Притча Соломона, шоста глава, двадцятий вірш. Храни, мій сину, що твій батько заповідає, і материної науки не цурайся. Читаємо значення цього тексту. Хто направду став по стороні Господа, той не може знехтувати буквою або духом всього Писання. Бог є нашим Отцем, і Він дає приказ, що треба робити, а ми мусимо радо слухати Його. Його організація – наша мати. Пророк Ісая, п'ятдесят четверта глава, п'ятий і тринадцятий вірш. Ісус Христос є головою Божої головної організації, і всі помазаники є під Його рукою і мусять бути послушні Його приказам. Занедбати або відмовитися бути послушним приказам Божим і відвернутися від поучень Його організації показує, що хто так робить, тому вельми бракує розуміння. Всі мусять пам'ятати, що над Господньою організацією на землі нема наставників, але всі члени його організації на землі є слугами Господніми, і що той, хто більше пильний і уважний у виконанні Господніх поучень і ділає після них, більше подобається йому. Коментар взятий із Вартової башти за п'ятнадцяте число, п'ятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, текст значення його закликує нас зрозуміти цю велику важність, хто є наш батько, хто є та його наша мати, щоб не цуратися його іменно материнної науки. Тобто, той, хто став по стороні, каже, Господа, той не може занехтувати буквою або духом всього Писання. Тобто, рахувати себе в Божій організації, але водночасі щось важне мати десь, але не в Божій організації. Тому той, хто приходить до Бога, його організації, він має пильнувати Писання, тому що Бог є нашим Отцем, і Він дає приказ, що треба робити. І ми мусимо, каже, радо слухати Його. Його організація – це наша мати. А якщо дитина відокремлює себе від організації, значить, вона тоді відокремлює від Божого припису, що Божий припис називає Божа організація, це є Божа мати. Як зазначено є Ісая п'ятдесят чотири п'ять, читаємо слова. Се бо сам твій Творець стане мужем твоїм, на ім'я йому Господь Саваоф. Він відкупитель твій святий Ізраїля. Він Бог, Богом всієї землі називатися, названий буде. І п'ятдесят чотири тринадцять, тринадцятий вірш каже: діти твої навчатиме сам Господь, і великий мир і гаразд буде проміж синами твоїми. Тобто завжди через весь протяг Святого Письма ми бачимо, що коли Бог давав будь-які поучення, то там присутність Єгови стояла небесного представництва. Там ніяке представництво, сотворіння, яке приходить до Бога, не може брати до уваги, а тільки то, що від Бога, як зазначено, що сам Господь буде навчати синові твоїх. Тому далі сказано, що Бог Єгова поставив Ісуса Христа як голову Божої організації, а всі, хто стає членом Божої організації, мусять бути послушні приказам, які Єгова об'являє у своїй організації. Занедбати або відмовитися бути послушним приказам Божим і відвернутися від поучень його організації показує, що хто так робить, тому вельми бракує розуму.
Розуміння.
Розуміння розуму. Сотворіння не хоче взяти розумний напрямок, а бере вже противний напрямок. Тому, каже, всі мусять пам'ятати, що над Господньою організацією на землі немає наставників, але всі члени Божої організації на землі є слугами Господніми. І вони мають служити по приказу Божому, який Бог об'явив у своїй організації. А той, хто більш пильнує і уважний в виконанні Господніх поучень і ділає після них, більш подобається йому. Тобто Боже признання є над тими, хто пильнує голосу Божого, який то голос Єгова подає на біжучий час через свої пророчі накреслення, яку вістку, яку працю, над чим працює його жива присутня сила в біжучий час по пророчих накресленнях. Ось такі подобається Богу. Бо навіщо писані були пророцтва? Просто історію показати. Написані нам у настанову. Настанова з пророцтва має стояти для кожного руху, погляду, ділання, думання, розмови. Ось предмет нашої розмови. Такий має бути, як Ісус Христос після Воскресіння зустрівся з тими в Ємаус, і до них приєднався Ісус, а вони були засмучені, а їх, коли Ісус Христос зустрів, запитав, чому засмучені? А вони ще й докорили Його. Ти що, не знаєш, що сталося? А Він розказав їм все, на підставі пророцтва сталося. Тобто показує, що всі слуги мають бачити хід, рух, обставини і свої, і окружаючі на підставі пророцтва. Єгова дав час всім по достаток для своїх слуг, щоб укріпилися, утвердилися і випробувалися, і були послушні Богу. А для тих, хто стає непослушний, впертий, щоби бачив на підставі пророцтва, що сталося з бунтівниками, котрі не послухалися Господа і відкинули його організацію і його порядок. Отже, Єгова дійсно навчає сам, Ми є тільки Його слуги для виконання волі Його і стоїмо на випробовуванні в цьому часі, щоб брати участь в оправданні Божого імені і показати, що ми послушні тільки своєму Отцю, тільки научені ним, і від Нього відбираємо все керівництво.